Доброго дня, Світлано! Раді вас вітати на нашому каналі. Раді, що знайшли час для зустрічі з нами. І хочеться з вами сьогодні поговорити трошки, щоб ви нам розповіли про те, як проходять ваші збори, про настрій у команді, взагалі, як вам за кордоном. Розкажіть, будь ласка, як взагалі пройшли підготовчі збори до матчів відбору на Євро 2023? Взагалі, яка ситуація?
Доброго дня. Ну, ми мали достатньо часу, щоб підготуватися до цих ігор. Ми почали ще 4 липня наші збори. Наш основний етап був у Пловдіві в Болгарії. А далі ми вже наігрували зв'язки і грали дружні ігри, спаринги. Так. І ми були в Чехії, Естонії і Австрії ми грали. І це дуже багато часу в нас було, щоб підготуватись, тому це пішло нам на користь.
Угу. Можливо, якийсь запам'ятався найбільше матч, який вам, ну, скажімо так, надав найбільше досвіду і користі якоїсь, розкажіть.
Ну, зараз завжди будь-який матч буде йти нам на користь, тому що в нас досить молода зараз команда збірної, тому зараз всі ігри нам йдуть на користь. І у нас трошки змінився стиль гри, тому що у нас інший головний тренер, і у нас зараз більш швидкісний волейбол, тому зараз нам все йде як в опит, так скажемо.
Угу. Ви кажете, от змінився тренер, змінилася команда, молодша стала. А що в тренуваннях нового з'явилося? От наскільки змінились самі тренування?
Зараз у нас змінилася система гри. Ми зараз граємо більш швидкісний волейбол, тому для цього нам треба інші тренування, інший темп гри, інші навички, техніка. І зараз ми робимо все те для того, щоб виконати цю установу нашого головного тренера. Тому насамперед зараз у нас зовсім інакші тренування, чим ми звикли до цього.
Угу. Напевне, більше фізичної підготовки, якщо швидкісна гра.
Фізична підготовка у нас завжди була.
Угу. На першому плані.
Тут я не скажу, що щось змінилося, а от в плані стилю гри, то так, він змінився.
Угу. А, Світлана, якщо говорити про сам стиль тренерства, Іван Петков, це ж у вас уже далеко не перший тренер. От що ви скажете про нього як про тренера? Як він налаштовує дівчат на гру, на тренування взагалі?
Ну да, він нас добре налаштовує, і він зараз вимагає від нас побільше емоцій, щоб ми грали з позитивним настроєм, щоб ми не думали про те, що в нас не виходить, а навпаки викладувались на всі 100%, щоб ми завжди були в доброму гуморі і показували свою кращу гру. Ну, щоб були такі на позитивній ноті, щоб все було.
До речі, на нашому інтерв'ю Іван говорив, що має на вас великі сподівання як на досвідчену гравчиню. От ви як капітан, як дійсно досвідчена волейболістка, як ви дівчат налаштовуєте, щоб тримати такий позитивний клімат в команді? Які у вас для цього є інструменти свої власні?
Ну, я не скажу, що в мене якісь там <laughs> інакші настанови на гру. У нас дівчатка всі розуміють, що треба викладуватись на цих іграх, що треба викладуватись на змаганнях, на тренуванні. Тому якийсь особливий підхід до них не треба знаходити. Ну, досить просто бути завжди таким на позитивній волні, завжди сміятися і якось розряджати обстановку, коли на фоні втоми, на фоні того, якщо щось не виходить, щоб дівчатка більш думали про те, що треба не тільки думати про свої помилки, а грати далі.
А дівчата багато є новачки у збірній. А ти пам'ятаєш свою першу гру, яка це була гра, коли ти дебютувала у збірній України?
<laughs> Ну, прям, що я грала тоді, так то я так, мабуть, вже не пам'ятаю, а от емоції я точно пам'ятаю.
Емоції, так.
<laughs> Для мене це було, коли мене перший раз відібрали до збірної, я була взагалі на сьомому небі, так кажучи, і то був мій перший раз, коли я їхала за кордон. Мені подобалось все, як ми їдемо, де ми мешкаємо, <laughs> сам процес, як проходили ці змагання. І мені подобалось взагалі все тоді. Мені було так дуже багато емоцій, і до сих пір я це пам'ятаю.
А сьогодні вже інші відчуття, коли виходиш в збірній, у футболці збірної. От сьогодні що переживаєш? Тим більше враховуючи ту ситуацію, яка зараз в країні, ну, більша відповідальність, звісно, на вас.
Ну, насамперед зараз із-за ситуації в страні, в нашій країні, ми намагаємось викладуватись на всі 100%, тим більш Володимир Михайлович, який вкладує в нас всю свою силу і намагається в такій ситуації складній знайти кошти, знайти сили, і щоб ми грали, і не хочеться підводити. Тому що зараз в нашій країні, мені здається, що волейбол, ну, завдяки Володимиру Михайловичу буде грати, буде чемпіонати, будуть от таке все.
Я ще хотіла, щоб ти більше розповіла, от зараз ви за кордоном, а рідні ваші лишилися в Україні, і тут ситуація, якби, ну, скажімо так, зовсім небезпечна. Я знаю, що ти сама з Маріуполя. От розкажи, як ви це переживаєте, як ви спілкуєтеся з близькими, хто кого підтримує наразі?
Це таке складне питання. Да, в мене чоловік залишився, а мої родичі, вони вже виїхали з України, тому що вони були тоді в Маріуполі. І, ну, це трагедія, це таке страшне пережити. Ну, зараз у мене залишився там чоловік і, ну, намагаємося, щоб він підтримував мене тут, <laughs> коли ми тут граємо, а я завжди, ну, переживаю за те, що відбувається з ним там в Україні. Ну, мені здається, що зараз в Україні всі так кожен день друг другу телефонують і запитують, як справи, і дай Бог, щоб всі були живі та здорові.
Але ми знаходимо час слідкувати за вашими перемогами і за вашим просуванням. Взагалі, скажи, Світлано, які ти перед собою особисто ставиш цілі? Я знаю, що ти вже була учасницею 3 чемпіонатів Європи, а от на цей сезон, які для себе, яку планку ставила?
Ой, ну, як для спортсмена ти завжди ставиш для себе такі великі, недосяжні, а може і досяжні мрії. Ну, завжди я хотіла побувати на Олімпійських іграх. Мені здається, що всі дівчата хотіли би там пограти. Но в цим сезоні ми будемо ще грати Лігу чемпіонів з Прометеєм, Мевзу ми будемо грати. Тому буде достатньо ігор, де нам потрібно показувати свій максимум. Тим більше зараз у нас кваліфікація, і я вважаю, що у нас ну, всі сили, всі є шанси відібратися далі на Європу.
От я якраз хотіла запитати, як ти в цілому охарактеризуєш зараз команду, незважаючи на те, що вона молода, але ви вже достатньо підготувалися. Наскільки віриш в ваші шанси на перемогу?
О, я ж кажу, що у нас дуже великі шанси. Коли ми тільки зібрали ще до Євроліги, було дівчаткам трошки складно перестроїтись під новий стиль гри. Але от зараз, коли вже ми зіграли стільки спарингів і дружніх ігор, і вже видно, що у нас такий досить хороший рівень, і я вважаю, що ми повинні відібратися на цю кваліфікацію і пройти далі. У нас є всі шанси 100%.
Світлано, ну ми будемо обов'язково слідкувати, як ви там граєте, як ви захищаєте країну. А я би хотіла, можливо, в тебе є якісь слова до українців, до своїх рідних, до тих, хто тут залишився і хто слідкує за розвитком вашої команди. Що б ти хотіла їм сказати, чи побажати, чи попросити, можливо?
<laughs> Ну, насамперед я хотіла побажати всім здоров'я, це саме головніше. Пускай вони всі вболівальники слідкують за нашими іграми. Ми будемо робити свій максимум, щоб радувати своїх вболівальників, щоб вони нами гордилися. Слідкуйте за нами, а ми будемо показувати свій максимум.
Ну, то я вам залишається тільки побажати успіху, хорошого настрою вам завжди, щоб у вас були посмішки, щоб скоріше в нас була всіх перемога. У вас своя і спільна загальна.
Так.
Чекаємо вас вдома. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.